До 11-го туру ФК «Тернопіль» задовільнявся четвертою сходинкою у турнірній таблиці. Суперник із Дніпродзержинська йшов другим. Крім цього, принциповості в зустрічі додавала напруга між двома клубами, що тягнеться іще із другої ліги. Третім аргументом на інтригу в матчі було те, що у новому сезоні ФК «Тернопіль» на рідному полі ще жодного разу не поступався. «Сталь», у свою чергу, взагалі у сезоні йшла без поразок, і саме вона першою підтвердила намір зберегти цю статистику за собою. На 31-й хвилині Станіслав Куліш після подачі з кутового виявився найуважнішим у штрафному майданчику тернополян та вивів свою команду вперед. Тернополяни відповіли також після стандарту. На завершенні першого тайму штрафний удар від Віталія Богданова за посередництва Богдана Семенця довів до взяття воріт Ігор Мединський. Тож на другий тайм команди вийшли із рівним рахунком. У новій 45-й хвилинці на радість вболівальників здобути перевагу зумів ФК «Тернопіль». Уже не вперше успіх команді принесло вкидання ауту у виконанні Андрія Дубчака. Богданов переправив м'яч на дальню стійку, де у ворота його доправив Сергій Полянчук. Відігратися «Сталь» із Дніпродзержинська вже не змогла. 2-1 на користь футбольного клубу «Тернопіль».
Я не знаю, яким треба бути нахабою, щоб приїхати в День вчителя в Тернопіль і забирати очки. В День вчителя Динамо Київ тут не візьме очки. Я радий за те, що так все сталося.
Навряд задоволений очільник «Сталі». В новому сезоні його команда програла вперше. Післяматчеве інтерв'ю даємо повністю.
Пропустили, ну, взагалі нелогічні голи. Це просто я не розумію. <laughs> Ми говорили, об'ясняли футболісти. Ну, один рикошет, це понятно, не доіграли, але ті аути. Ну, важко грати з Тернополем, вони грають прагматичний футбол, називається це футбол 90-х. Приносить результат, я хочу хіба привітати. Ну, я не думаю, що ті команди, ті футболісти, які грають в Тернополі, вони будуть в майбутньому прогресувати як футболісти в плані індивідуальності. Все, дякую, вибачте, мені треба додому.
ФК «Тернопіль» завдяки перемозі піднімається на третє місце у турнірній таблиці та отримує овації від вболівальників. Команда у чемпіонаті перед ними не програє більше року.
Нам багато говорять, що ми не той футбол граємо. Я ще раз говорю, ми граємо той футбол, який приносить результат. Я не думаю, що десь говорять фрази там по суддівству, бачите, що судді судили сьогодні, що там судять нас, нема ніяких проблем. Ми все розуміємо, але ми б'ємося до останнього того, що у нас є. І я не хотів би сказати, що ми щось не так робимо. Ми граємо той футбол, і для кого ми граємо? Для болільників. Якщо болільник кричить Тернопіль, якщо болільник після гри не спішить додому, а подає руки футболістам моїм, то я думаю, одно, що це те, що ми би хотіли.
Найближчий матч ФК «Тернопіль» зіграє 11 жовтня у Чернігові проти «Десни».